Вітаю! Я Сандул Віра Андріївна, лікарка фізичної та реабілітаційної медицини, випускниця Одеського національного медичного університету. Я лікарка, яка понад усе цінує індивідуальний підхід і системну роботу. Професійний шлях пройшла в провідних клініках Одеси. Моя спеціалізація – реабілітація пацієнтів після інсультів, травм, операцій, а також пацієнти зі сколіозом та іншими порушеннями опорно-рухового апарату. Працюю як в умовах стаціонару, так і при інтенсивному особистому супроводі. Допомагаю не тільки відновити рух чи самостійність, а й зменшити страх, навчити тіло адаптуватись до нових обставин. Я не розділяю людину на тіло і психіку, вважаю, що реабілітація – це про комплексний підхід, про взаємну довіру, витримку та повагу до процесу. В центрі INNOVA ART ми щодня створюємо умови, в яких тіло починає згадувати, як жити вільно. Запрошую вас на першу безкоштовну консультацію в INNOVA ART.